Чого нам вдалося, я вважаю, зробити дуже багато. Ми трохи змінили взагалі риторику. Ми не тільки просили кошти, ми робили проекти і давали можливість нашим партнерам самим проводити тендерні процедури, визначати підрядника і напряму без міста фінансувати ці роботи. Перше – це прозорість, яку від нас вимагають і наші європейські партнери, і Сполучені Штати, і ми її даємо. А друге – це набагато швидше. Ми прибираємо бюрократичну прослойку, через когось повинні прийти гроші від донора, від держави, йде прямо гроші підряднику. І роботи робляться і виконуються. Більш того, після закінчення великих об'єктів е, наші партнери замовляли європейський аудит. І по багатьом у нас об'єктам є сертифікат, що ми пройшли європейський аудит. І на сьогоднішній день ми так само далі працюємо. Дуже багато приходять до нас і різних фондів. Ми даємо можливість, зробили проєкт, експертизу, будь ласка, робіть. А ми допомагаємо всіми дозвільними документами, ми супроводжуємо, якщо треба, ми технаглядом допомагаємо.